В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Федорчак Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про мавп. Мавпа – це ссавець, найбільш близька тварина за будовою до людини. Відноситься до загону примати. Сучасна класифікація виділяє понад 400 видів мавп. В основному вони живуть в Африці, Південній Америці. Деякі мавпочки живуть в зоопарках, виступають в цирках, а у когось це домашня тварина. Мавпочки, як і люди, спілкуються між собою. Спілкування мавп відбувається за допомогою міміки і звуків. Представники загону приматів мають різну вагу і зріст. Довжина тіла дорослої мавпи може бути від 15 см до 2 метрів. Якщо маса тіла маленької мавпи ледь доходить до 150 грам, то окремі самці горили важать 275 кг. У мавп відмінна міміка. Колір їх шерсті сильно різниться. Є білі, сірі, коричневі, чорні. Деякі мавпи мають довгий хвіст, що перевищує довжину їх тіла і виконує функцію балансира при переміщенні по деревах. Мавпи харчуються комахами, насінням, ягодами, фруктами, листям, горіхами. Тривалість життя мавп 30-40 років. Деякі види мавп живуть до 50 років. За весь час існування в космос злітало 32 мавпи. Деякі види мавп дуже охайні і п'яту частину дня присвячують догляду за своїм зовнішнім виглядом. А на сьогодні все.